Всім привіт! Я в Аврорі і йду з вами дивитися, що тут цікавого до Різдва, до Нового року. Скоро свято Миколая, подивимось з вами солодкі подаруночки. Беру вас з собою. Ну от одразу вам для хлопчиків адвент-календар дитячий з транспортом 329 гривень. А для тих, хто любить каву, 449 гривень кава, 49 гривень чай Піквік. Персик, до речі, Наталка, здається, моя полюбляє, 129 гривень. Ось такі цукерочки Міленіум з горішком. Всередині також на знижках Twix 40. Так, Twix 22 гривні, 42 Snickers, 24 M&M's, Skittles 24 гривні, 145 гривень така велика шоколадка. Треба от не забути і взяти доньці на Миколайчика, вона такі точно любить. Так, чашки. Мені казали, що стояли вони в одну ціну, а потім пробиваєш в іншу. 189 гривень обидві чашки, там реально на цінниках була якась плутанина. Це що? Маршмеллоу 19 гривень, Миколайчик 22 гривні, 27 гривень зайчик. А чого зайчики дорожчі за Миколайчик? А, Миколайчик на знижці. Я дуже люблю <laughs> такі фігурки їсти. І отакі цукерки 17 гривень, шоколадна на паличці. Одразу підемо з вами, подивимось, що тут є ще. Кутя. Зараз подивимось ціну, явно тільки виклали. 39 гривень кутя. Я не знаю, чи ви полюбляєте кутю, чи ні. Я так собі до неї відношуся, але традиційно на Різдво, звісно, вона повинна бути на столі. 44 гривні добре кутя. Думаю, це зручний варіант приготувати, але я завжди докуповую сюди ще якихось сухофруктів, меду домашнього, масла справжнього, і тоді виходить смачно. 27 гривень зайчики, 22 гривні отакі цукерки, 129 гривень отакий дивний, <laughs> такий в нього вираз обличчя. Миколай і маленькі Миколайчики, виробник Чоколенд, Овчарецька, Чеська Республіка. Ну, я б краще якийсь рошен той самий придбала. Стожари 129 гривень. Смаколики, так, подарунки з Різдвом 119 гривень. Отакий подаруночок. Ми вже з вами дивилися, я не пам'ятаю, хто тут виробник.
Fine Eat. Щось під замовлення в Україні. А ну давайте подивимось. Цукерки глазуровані з кондитерської глазурі «Метеорит», соняшниковий з карамелью, арахісовий з карамеллю, чорнослив з ядром волоського горіха, курага з ядром волоського горіха, фінік. Ну, ви знаєте, непоганий склад саме цукерок, такий, знаєте, ну, достойний, без якихось там карамельок. Конті цукерки. До речі, якщо хочете, напишіть, я куплю декілька різних наборів, розпакуємо, подивимось, що всередині. Набір цукерок «Білий шоколад Любімов» 59 гривень. А, це оцей. І подаруночок асорті. Так, конті подарунок це 19 гривень, а оцей конті 64 гривні. Це те, що з солоденького. Тут я теж бачу якісь шоколадні маршмеллоу. А, шоколадні, кажу, солодкі. 55 гривень. Діти, знаю, обожнюють оці всі желешки. Тут і октопуси. Це восьминіжки 44 гривні, 22 гривні. Динозаврики. Тут важко сказати, тут різні фрукти, я так розумію, за 22 гривні. Ну, це вже не до Різдва. <laughs> Очі ці. Так, 12 гривень на знижках карамельні коньяк. Це які? Оці кофейбон. Що ще на знижках? Шоколадки, тільки бачите, як їх поламали, тут необережно склали. Шкода. Молочний світочок ексклюзив чорниці. Я, до речі, брала минулого року. От чоловіку моєму тоді ще сподобалося, а мені і Наталці не сподобався. Хто полюбляє саме чорницю, то, от, знаєте, вона трохи така занадто яскрава для мене в цих цукерках. Я, до речі, теж, здається, брала на Миколайчика. 41 гривня авторський світоч. Люблю його. Оцей чорний шоколад реально смачний. Ну, таких не бачила раніше. Чоко Кранч 64 гривні цукерочки. Хто готується до якихось свят, тут вам трояндочки прикрашати. Тортики 34 гривні. Маса для декору Добрик. Я так розумію, це мастіка, угу. З якою ви можете виліплювати все, що ви хочете. З дітьми це просто чудове таке, знаєте, заняття. Ці всі шоколадки вже бачу без знижок. Хоча якусь мілку я ж там на вході зі знижками бачила. Давайте перевіримо ціну. 139 гривень, бачите? Все треба перевіряти, бо просто не встигають. І от ще є Орео.
145 гривень. От я думаю, я Наталці отак от дві шоколадки на Миколайчика і візьму. Тут є ще півники з якимись брелочками, 27 гривень. Ну, я б краще взяла б якусь цукерку гарну і туди брелочок прикріпила б. Дивіться, які гарні чайники. 629 гривень виглядає здалеку. Прям чудово, знаєте, дуже стильно. Я не знаю, як він буде працювати. До речі, такий механізм прикольний. І чи не буде плавитися отут ручка, бо це проблема всіх дешевих чайників, хоча це густо для індукції підходить, ну, гарненький. Якщо хтось купував і нормальне використання, напишіть, бо зараз чайники для багатьох це актуальне питання. Світло вимикають, у кого газова плита, якось воду гріти треба, якщо був електрочайник. Ну, знову з'явилися мої улюблені тарілочки, я такі собі купила по 69 гривень зараз. І оця глибока, я суп в ній і салати подаю, вона в мене для всього. Я не встигла собі велику таку придбати, якби побачила, я б обов'язково взяла, мені дуже подобається. Цього року чомусь не так розбирають оцей весь посуд, але він цього року і дорожчий відверто. З'явилася ось нова тарілочка, дивіться, яка от гарненька така менажниця, можна сказати. І, до речі, чомусь цього року я забула, що для декору завжди беру гілочки, на які розвішую маленькі новорічні прикраси. От також дивіться, яка ваза для квітів, 279 гривень. Сюди можете, якщо не хочете ставити ялинку, запустити гірлянду, накласти новорічних кульок і буде класно. Або от такі різні. Я все хочу подивитися і взяти ось таку за 219 гривень. Мені дві штуки потрібно для орхідей. Горщики для орхідей, щоб отак вставляти, воно цікавіше виглядає. Ну, я думаю, це не зараз. З'явився новий ось такий глечик, цікавий для напоїв зверху з ситом, щоб якщо ви щось тут фруктове, ну, бачите, як тут показано, щоб воно у вас у склянку потім не переливалося. І також ось такий глечик для напоїв. Тут, мені здається, теж з фільтром. Ні, тут не фільтр, тут просто, ну, взагалі більш літні такі варіанти, да? Але виглядають обидва симпатично. Що оцей, що оцей. Можливо, зараз у вас будуть якісь гості і вам захочеться щось таке готувати. Також з серії глечика, дивіться, є ємність для сипучих 139 гривень. Скільки тут мілілітрів? Ну, не написано, мені на вигляд здається мілілітрів 400 і 700 169 гривень. Також нові ємність для сипучих 169 гривень і 88 гривень.
Ага, об'єм 900 мл. Може, і тут десь об'єм написано.
Це теж можна організувати. В Аврорі працюють люди різного віку.
Літр 20 мл. А так на вигляд мені здавалося менше. А тут 660 мл. І оця десь тут повинно бути написано 425 мл. Ну, виглядають такими маленькими, такі доволі об'ємні. Дивіться, нові цукорниці, симпатичні, такі маленькі, невеличкі. Я отак думала горішки складати на столі, але коли вони в мене стоять на столі перед очима, вони просто дуже швидко з'їдаються. Не те, що мені шкода, а те, що не завжди воно на користь іде. І ось така зараз на знижці. Цукорниця 129 гривень. Так, ще дивлюсь на знижках різні отакі органайзери. Непоганий для дрібничок. Ванну можна поставити. 169 гривень, 189 гривень. От такий, слухайте, це для приправ прям бомбічна штука. Просто без кришки будете її використовувати. Написано для дрібниць, але бачите, якщо у вас приправи в пакетиках і закриті, то буде дуже зручно ставити. Ну, або для чогось ви там щось використовуєте, вам знадобиться. Нові якісь органайзери, подивіться, отак от він буде. Ну, це для косметики, для різної. 199 гривень, отакі маленькі 88 гривень. От ще на знижках 119 гривень. Десь поставити собі все зберігати. Для ватних дисків 69 гривень. Я все збираюся придбати і якось відкладаю я. 119 гривень. Такий от більш цікавий, я б сказала. Так, дівчата, хто любить оці наліпки «Українка за кермом»? Я не люблю, бо тільки, мені здається, для деяких чоловіків, якщо ти з такою наліпкою, то в них це прямо як червоний прапор. Шипована гума 22 гривні. Так, заглянемо. Давно не була тут в цьому відділі для риболовлі. Багато різного оснащення. 22 гривні, 44 гривні поплавки, 44 гривні, 49 гривень, 88 гривень. Не знаю для чого, але дуже гарно виглядає. 27 гривень, 49 гривень. Снасть вбивця карася. Ну, звучить так дуже цікаво. 29 гривень. Обережніше з карасем, будь ласка. Пучков'яз 44 гривні. Літкори.
Хлопці, як ви в цьому розбираєтесь? 88 гривень, вбивця коропа 39 і для ловлі на бойли груша 29 гривень. Щось воно ще все падає. Так, ну давайте, отак я вам просто проведу. Ви можете побачити ціни і роздивитися. На штопор схоже. Я думаю, мої коментарі більш цікаві, ніж оце все. Це на кукурудзу схоже. На що воно потрібно? Стопори рибальські якісь. Гачочки 24, 19 гривень. Так, різні котушки також на знижках. Коробочка для зберігання наживки 29 гривень. Така важкенька, слухайте. 129 гривень органайзер. 139 гривень. Ну, тут треба розбиратися. Отакі дівчата беруть для зберігання різних своїх рукодільних штучок. У мене, до речі, теж такий якийсь рибальський для зберігання саме голочок, ниточок. 139 гривень. Отакий великий. Різні корми. Трохи підгодовую котиків, собачок, ви знаєте, завжди в мене в машині є. Так, що тут є цікавенького? Фріски для собачок по 14 гривень. Він чимось відрізняється, навіть не знаю. Корм для котів по 12 гривень Carpathian Premium. Для собак Оптіміл 22 гривні. Ну от тут просто з рибою. Я знаю, що коли я своїй ящерці шукала корма, то Оптіміл мені по складу навіть підходив точно більше, ніж багато більш дорогих кормів. Пуріна гурме по 19 гривень з лососем. Це що клуб «Чотири лапи», курка і кролик. Ясна миска по 14 гривень. Пан кіт. Напишіть про пана кота, мені писали, що цим кормом краще нікого не годувати. Ну і корм мяу по 14 гривень. Паучі і 37 гривень. Так, а тут 300 грам, а тут 900 грам 85 гривень. Також купа різних іграшок. Що тут таке? Кулька для котів з котячої м'яти. Прям цікаво, що воно буде робити. 55 гривень. У мене є знайомий котик, я візьму, подивимось. Ой, ще мишка, яка заводиться, по ідеї, а вона на батарейках. Прикольно. Такий ще текстильний їжачок за 77 гривень. Тут якась пташечка і написано щось про мелодію.
Реагує на дотик. Ну, можливо, тут батарейки треба вставити. Цікаво, як коти на це будуть реагувати. Скільки вона коштує? 279 гривень. Ну так, чимало. Так, дивимось, що тут на акціях. 129 гривень, знов покажу ці гранули. Запах дають, все-таки з пом'якшенням мені хочеться від них більше, використовую їх десь місяць. От тому мені більше подобаються ці кондиціонери, вони зараз ще і на знижках по 44 гривні, Sense.ua, пом'якшення таке від них я бачу. Ну або Лінор 119 гривень. Що тут ще класно? 319 гривень Wash and Free капсули, зараз якраз їх найчастіше використовую. Можна взяти, спробувати. До речі, мені завжди кажу, що дуже подобається, що написана ціна 9 гривень прання. Спробувати саме сілу можна, підійде вам чи ні. Порошок для прання такий невеличкий, можливо, комусь потрібно. Так, я хочу подивитися плямовивідники. Ну, от кисневі плямовивідники, але зараз немає знижок і є кисневий відбілювач Сіла 149 гривень. Наступним я його візьму, спробую. Ага, на цей все-таки кисневий відбілювач, бачите, знижка зараз 111 гривень він. Мило для видалення плям 17 гривень. Кисневий плямовивідник ось такий от Велс по 88 гривень і 109 гривень Савам. Так, ще хочу сьогодні подивитися блокноти. На наступний рік кому потрібно, 99 гривень. Котик і так щось минулого року він в мене, цей котик, і не прижився. Теж 99 гривень. 129 гривень ось такий цікавий. Ну, це знаєте, щоб від чого відволікатися, антистрес одразу на блокноті. Оцей мені подобається, але мені дуже не подобається, що вони не розпаковані і не зрозуміло, що там всередині. Давайте ціну глянемо. Бачите, да, не читається. Зараз спробую інший. Вони тут в різних кольорах. Ну, шкода, можливо, новий. Припускаю, що він коштує 149 гривень. От ще дуже гарний. О, а тут 2025 рік датований. 99 гривень. От якщо 99 гривень. Можливо, саме цей сканер не працює. 179 гривень коштує він. І такий доволі таки гарненький. От думаю взяти собі.
Чи не треба мені? Не можу зрозуміти. Я наче і звикла в електронному вигляді все записувати, але зручно, коли в тебе є саме такий щоденник. І вони такі гарненькі. Зараз, о, отут є розпакований, подивлюся, що всередині. Ну, виглядає він прямо непогано. Кому потрібно, я вам хочу сказати, що рекомендую. Ну і тут ще нові адвент-календарі. А ні, динозаври були 399 гривень, 369 гривень творчість, 469 гривень каченята, антистрес іграшки 399 гривень. Чомусь мені здавалося, що тут щось новеньке. І подивіться, є класні отакі коробки для зберігання іграшок 199 гривень для хлоп'ячої кімнати, мені здається, прямо ідеально. Можна і речі в них зберігати. А ще дивлюсь, тут з'явилися шампуні Жая. Давно їх вже не було, 84 гривні зараз на знижках. Є м'ята, це... Так, дивлюся. Щоденний догляд жожоба. Причому захистом при висушуванні. Так, і це який? Інтенсивне живлення з вітамінами. Непогані шампуні. Хто давно шукав і не знаходив, от в Аврорі зараз бачу, що вони є. І також знижка на крем душу. Крем для душу отакі. Крем-гель для душу. Ой. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.